Чигирине, Чигирине, все на світі гине, і святая твоя слава лине, як пилина, за вітрами холодними в хмарі пропадає, над землею літа летять, і Дніпро висихає. Розсихаються могили, високі могили, твоя слава, і про тебе, старче малослив, малосилий, ніхто слова не промовить, ніхто не покаже, де стояв, на що стояв, і на сміх не скаже. За що ж ми боролись з ляхами, за що ми різались з ордами, за що ми скородили московські ребра? Засівали, рудою поливали, шаблями скородили. Що ж на ниві уродилось? Уродилась рута, рута, волі нашої отрута. А я, юродивий, на руїнах марно сльози трачу, заснула Вкраїна, бур'яном поросла, цвіллю зацвіла, і в калюжі, а в болоті серце прогноїла, і в дупло холодне гадюк напустила, а дітям надію в степу віддала. А надію вітер в полі розвіяв, і хвиля морем рознесла. Нехай же вітер все розносить на неокраєнім крилі, нехай же серце плаче, просить святої правди на землі. Чигирине, Чигирине, друг ти мій єдиний, проспав ти яси, поля, ліси і всю Україну, спиш, жидовою повитий, доки сонце встане, доки тої, тії недолітки виростуть в гетьмани. Помолившись, і я б заснув, та думи прокляті хочуть душу запалити, серце розірвати. Не рвіть душу, не паліте, може, верну знову свою правду безталанну. І тихе є слово. Може, викую я з нього до плуга старого новий леміш і чересло, і тяжкі упруги, може, зорю переліг той, і на перелозі я посію свої сльози, свої щирі сльози. Може, виростуть і зійдуть ножи обоюдні, і переорють погане оте серце трудне, і вицідять з нього сукровату, і нальють живої тієї козацької крові, чистої, святої.
Може, може, а меж тими ножами барвінок і рута розійдеться моє слово, Богом забуте, моє слово богобоязливе, і згадається дівоче богобоязливе слово, стрепенеться, як рибонька, і мене згадає. Слово моє, сльози мої, раю ти мій, раю. Спи, Чигирине, нехай гинуть ворожії діти. Спи, гетьмане, доки зійде правда на цім світі.